Сьогодні ти дізнаєшся, скільки коштує інвентар Міши Лебіги. Хто такий Міша Лебіга, я думаю, всі знають. Перед цим, як ми дізнаємося ціну повністю його інвентаря, ми подивимося, які в нього є скінчики, скільки вони коштують, і підрахуємо кінцеву суму, і, звичайно, дізнаємося, скільки коштує інвентар Міши Лебіги. Перед початком лайк, хто новенький, підписка, в телеграм-каналі розіграші, всіх буду радий там бачити. Поїхали! Почнемо ми з такої недорогої емочки, яка коштує 11 тисяч гривень. Це ще недорогий скінчик, повірте мені, далі побачите. Значить, у нас є така емочка, яка коштує 11 тисяч гривень, виглядає дуже красиво. Ось вона в нього щойно з фабрики з лотом 0.05721 24 83. Такий флот дуже красивенький, виглядає емочка прикольно, коштує дорого, щойно з фабрики. Я думаю, що далі буде цікавіше. Поїхали. Також в нього є ось такий АВП, авік в нього непоганий, Азімов, легендарний старий авік, коштує він в нього 8 тисяч гривень з качеством після бойових випробувань. Виглядає непогано. От, до речі, якщо тако дивитись, Азімов взагалі не виглядає як після бойових випробувань. Подивіться, який чистий, це взагалі капець. І наклеючки виглядають доволі непогано, недорогі, але виглядають непогано. Коштує, ще раз повторюсь, 8 тисяч гривень. Просто подивіться на цей скінчик. Це у нас калашик, статрек, поверхневий гард. Просто подивіться, скільки тут синього. Просто подивіться, як він виглядає. Якщо ви не знаєте, скільки він... От напишіть в коментарі, скільки він коштує, а я вам зараз через 5 секунд скажу, скільки він коштує. Просто як ви думаєте, скільки коштує от такий калашик? Він в нього майже без подряпин. З таким блюгеймом. Просто взагалі капець. Виглядає він не то, що прикольно, а просто ідеально, як він його вицепив і за скільки, я не знаю. Але по стіму, можливо, ви вгадали, можливо, ні, не знаю. Але по стіму він коштує 30 тисяч гривень. Але це сам скінчик. Так як тут дуже багато синього, то він набагато дорожчий. І його можна продати, я думаю, набагато дорожче. Далі у нас ідуть рукавички. Як ви думаєте, скільки вони коштують? Це у нас, виходить, спортивні рукавички, рогатка, вони в нього майже без подряпин, і вони коштують 3 тисячі доларів. Це біля 120 тисяч гривень. Просто подивіться, як вони кайфово виглядають, але ціна 3 тисячі доларів. І я думаю, кожен би хотів мати собі такі рукавички в себе в інвентарі. Лайк, якщо так. Ідемо далі.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла.
Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Окрім цього, в нього є ще такий калашик, який коштує 15 тисяч гривень. Не супер дорого, але я показав, оскільки виглядає він непогано. Це в нас червона лінія, популярний скінчик, я думаю, покажу, виглядає прикольно. І наклеючки 1000 гривень кожна, на 4 тисячі ще наклеючок. Доволі непогано, це у нас майже без подряпин червона лінія. Ідемо далі. Далі в нас йде такий пістолет, як це Glock, Gamma Effect Doppler. Коштує такий 6,5 тисяч гривень, щойно з фабрики. Виглядає доволі красиво. Це один з найкращих скінів на Glock, який я бачив. Тим більше в нього ще якийсь він доволі необичний. Просто, просто подивіться на це. Друга пара рукавичок в Міші — це амфібія. Спортивні рукавички коштують 50 тисяч гривень. Це трошки більше як 1000 доларів. Виглядають круто після бойових випробувань в нього. Я думаю, це респект. Рукавички реально круті, підходять під любий скінчик. Під любий скінчик. Далі у нас йде така бабочка, називається Бійня, доволі непогана, красива. Просто подивіться, як вона виглядає. Коштує 3000 доларів, тобто як мінімум 120 тисяч гривень. Але тут ще флоток цікавенький такий, це 0.06 50 24 659. На мою думку, можна за такий флот чуть-чуть добавити. Просто тут скінчик реально красивий, і я думаю, що може бути навіть 130-140 тисяч гривень за ось таку бабочку бійню. Як вам такий скінчик? Це в нас Доплер, мисливський ніж. Коштує 25 тисяч гривень. Як вам? Просто подивіться на це. Просто подивіться. Як вам, нормально? Просто ідеальний, просто ідеальний. Це капець. Це капець. Ідемо далі, бо хочеться вже собі таких скінчиків, що капець. Також у нього є така наваха, Доплер, вся синя, коштує 11 тисяч гривень, але вона вся синя і вона коштує дорожче. Виглядає непогано, я вирішив показати, оскільки, ну, справді наваха виглядає ця бомбезно. Ось, тому, я думаю, непогано, непогано. Також в Міші є отакий скінчик, це в нас штик-ніж, виглядає дуже круто, коштує 50 тисяч гривень, як мінімум. Виглядає реально балдежно. Балдежно. Ось, виглядає круто, просто неймовірно. Я б собі такого хотів. Просто класний ножик. До речі, у нього після бойових випробувань з флотом 0.18. Ну, виглядає реально прикольно і коштує свої гроші, оскільки цей ножик реально класний. Я обожнюю такі ножики. Просто супер, просто пісня. Ми переходимо до самого соку. Це в нас бабочка легенда, яка коштує 1500 доларів. Далі буде просто капець, але просто подивіться на цю бабочку. Просто подивіться на цю бабочку, легенда 1500 доларів. Доволі непогано, виглядає круто. Це реально бабочка коштує свої гроші і отаку бабочку хотів би собі 100% кожний. Вона в нього після бойових випробувань з флотом 0.23.
Далі в нас буде взагалі капець. Далі у нас йдуть такі рукавички, це рукавички водія, імперський плед. Виглядають вони круто, а коштують 500 доларів. Немало, але за такі рукавички навіть і небагато, тому що вони яскраві, вони круті. В нього вони, звичайно, що не з прямо заводу і навіть не після бойових випробувань, але 500 доларів за ці рукавички — це доволі, доволі непогано. 20 тисяч гривень у тебе в інвентарі, от маєш такі рукавички. Як тобі? Круто? Круто. Як вам такі рукавички? Це спортивні рукавички «Живий лабіринт». Біло, зеленуваті такі, знаєте, салатові. Після бойових випробувань. Скільки вони коштують? Ну, от як ви думаєте? 9400 доларів. 9400 доларів. Не гривень. Не гривень. Нормально? Ну, я навіть не мрію про такі рукавички. Ну, виглядають вони кайфово. Ні, ну мені просто цікаво, якщо грати з такими рукавичками, то це ж як летить хедшоти в голову. Це ж тебе просто прицел сам наводиться на голову. Ну, сам наводиться. Ну, тут ви бачите самі, тут нема що казати. Да? Хорошо, йдемо далі. Це наша керамбітік, такий в нього є доплер. Просто подивіться, як він виглядає, коштує 3000 доларів. Але ви самі розумієте, що це доплери. Тут трошки більше синього, трошки десь щось, і може стояти вже на 1000 доларів дорожче. Ну, ви самі розумієте, що тут, напевно, більше стоїть, оскільки тут просто, ну, самі бачите, тут, напевно, навіть 3500, десь орієнтовно так. Цей керамбітик буде коштувати. Виглядає просто сок. Просто подивіться, сок. І в нього такі сині перчатки ми недавно бачили, да? Оце під ці рукавички, напевно, у нього цей керамбітик. Просто представте собі. Йдемо далі. Да. І так, друзі, будемо закінчувати. Закінчимо ми таким скінчиком. Якщо ви думаєте, що це просто скінчик, то ні, це дігл. Цей дігл, він необичний, це дуже рідкісний дігл. Його можна достати тільки зараз з контрактів. Ось, і коштує він в нього 70 тисяч гривень. Це він в нього майже без подряпин. Цей дігл дуже рідкісний, оскільки цей дігл, я ж кажу, тільки з контрактів. Тому самі розумієте, що він дуже дорогий. Полум'я — це дуже один такий з найпопулярніших скінів на дігл. І він у нього є, і виглядає він реально круто. Просто подивіться, який він класний. І так, друзі, я підрахував, скільки коштує інвентар Міші Лебіги. Звичайно, це ціна не точна, оскільки там трошки десь на якомусь скінчику більше синього, трошки більше блиску, все, вже плюс 1000 доларів, або щось не так, вже мінус 1000 доларів. Тому орієнтовна ціна інвентаря Міші Лебіги становить 1,5 мільйона гривень. Як вам? Круто? Ну, 1,5 мільйона гривень — це такий нормальний інвентар. Я собі теж би такого хотів. 1,5 мільйона гривень коштує інвентар Міші Лебіги на сьогоднішній день. Прожимайте лайк, якщо хочете, щоб у вас був такий інвентар, або навіть краще. А якщо хочете краще, то ще на канал підпишіться. Обов'язково. Обов'язково. І в телеграм-каналі розіграші, пости, вся інформація, спойлери на відео. Буду радий там бачити. Всім бебешка і до зустрічі.